Шел от Адама в тебя, он пошел в жертву, чтобы заплатить за тебя, за твою греховную натуру, за твою греховную природу, за все твои грехи, которые ты совершил, за твои пошлые мысли, за все твое одиночество, отчаяние.
Імені Івана Франка і згадати виставу «Український романс Ностальгія». Давня ідея Богдана Сильвестровича Ступки, щоб народилася вистава, де прозвучали пісні, які незаслужено забуті, які
Значно дорожче навіть за інші зарубіжні фільми. Тобто в них навіть є певна конкуренція, хто купить в росіян цей за шалені кошти серіал. Тобто, вочевидь, це або фінансова зацікавленість керівництва телеканалів, тобто вони працюють за відкати, закуповують цей контент, або вони ідейні рашисти, і, ну, от найпевніше, що так і є.
Ну, добре, от з цих кількох хвилин, що ми проговорили, виходить.